Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні я хочу з вами поділитися тим нещастям, яке мене спіткало зненацька. Перед вами мій прекрасний самшит, який у мене росте 18 років. Це чудова, прекрасна куля, яка часто потрапляла у нас на відео. Я показувала, як я його стрижу, який він чудовий фон для моїх троянд. І ось що я побачила на ньому позавчора. От з цього боку самшит виглядає ще більш-менш зеленим. Але якщо його обійти, то подивіться, будь ласка, що на звороті. Тут якийсь апокаліпсис, бачите? Ось отак виглядає зараз мій чудовий самшит. Я ніколи його таким не бачила. Він у мене ніколи нічим не хворів. Час від часу я його оприскую разом із трояндами, і тому за 18 років я на ньому нічого подібного не бачила. І коли я побачила на ньому ззовні, я на нього дивлюся тільки з цього боку. Ну, дивлюся, ну трішечки пожовтів він зверху. Ну, в нас же спекотна справа в тому, у нас же ж сонце яке сильне, дощу немає. Ну, думаю, це він підгорів після стрижки. А потім сильніше, сильніше. А вчора я просто була настільки здивована і жахована <laughs> від слова жах оцим ось видовищем, це я навіть не знаю. Коли я це побачила, от зайшла з цього боку, оце якусь техногенну катастрофу, я одягла окуляри і відразу побачила тут гусінь самшитової вогнівки. Що я почала робити метушливо? Я побігла у гараж, у господарчу частину, знайшла там оцей препарат, інсектицид, антижук, не знаючи нічого, допоможе, не допоможе. Відразу розвела і побризкала. Через годину я побачила, що деяка гусінь на ньому загинула. Я поїхала в магазин, а деяка жива. Я поїхала в магазин, де мені запропонували препарат Прованто Отек. Це спеціально від оцих от і метеликів, і гусені самшитової вогнівки. Відразу я побризкала ним. І ще, окрім того, я придбала в магазині те, що мені запропонували продавці, добриво для самшита і вічно-зелених. І тому після того, як я його пробризкала, Зробили дуже гарний отакий рівчачок під самшитом. Влили під нього літрів 200 води, бо в нас сухо, у нас дощу не було більше 2 місяців. І сюди влили це добриво. Розвели в двох відрах, от два пакетика в двох відрах і влили добриво. І ось я тепер не знаю, що буде далі із моїм самшитом, чи є в нього шанси на виживання. Коли я почитала літературу і подивилася відео, я була нажахана тим, що говорять і пишуть люди. Пишуть, що в нього дуже мало шансів на виживання. Мені дуже його шкода, дуже. Він уже у нас як представник нашої родини. Йому 18 років, він 18 років з нами. Мені його дуже шкода. І я дуже хочу, щоб він вижив. Мої шановні гості, підписники каналу, напишіть мені, будь ласка, можливо, ви знаєте, що можна зробити з цим самшитом. Ви у мене найкращі, ви у мене найдосвідченіші, найрозумніші. Напишіть, будь ласка, може, у вас є такий досвід, може, ви вже щось робили зі своїми самшитами, якось їх рятували. Напишіть, будь ласка, як мені його врятувати. Буду дуже і дуже вам вдячна. Ось таке в мене сьогодні невеселе відео. Я дякую вам за увагу, дякую наперед за коментарі, за вподобайки. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава! Будьте здорові, бережіть себе і до побачення.